У селі Миколаївка Новомосковського району Дніпропетровщини відбувся цікавий захід – майстер-клас миколаївського розпису, який організували студія «Оберіг» та благодійна асоціація «Життя переможе». Сама атмосфера надихала, об'єднувала і демонструвала важливість збереження культурної спадщини нашої області.
Миколаївський розпис, так як і всі інші види розписів, котрі в нас є на Україні, має свої канонічні особливості. Це, по-перше, зелене або охристе тло, яке є символом. Зелене тло – це символіка лісів нашого рідного краю, а охристе тло – це колосисті поля золотавої пшениці. В миколаївському розписі використовується сім основних кольорів. Малюємо цей розпис з весільних скринь, котрі в нас є в нашій музейній кімнаті. Основний малюнок був виконаний червоним кольором. Далі використовуємо краплаковий колір, він схожий на буряковий, вишневий, це один із відтінків червоного кольору, краплак. Білий колір, жовтий колір, блакит, синій і рожевий більше до коралового. І ще особливість миколаївського розпису полягає в тому, що сама композиція складається тільки з рослинного орнаменту. Символізм в цьому розписі – це дерево життя. Ми активно малюємо самі, малюємо сувенірну продукцію. Задля чого? Їздимо на різні фестивалі, ярмарки. Ми не тільки малюємо, ми ще спілкуємось. І це нас заряджає. А так як ми малюємо кольорами, це піднімає настрій, розслабляє, і це дуже гарно впливає. Допомагають розвивати в дитині здібності і моторні, і уявні. І завдяки розпису вона може пізнавати і розвиватися в ньому.
Такі творчі заходи мають велике значення для дітей, особливо під час війни.
Ми зацікавлені представити нашу студію, яка розмальовує такі гарні вироби, картини. І ми хотіли це все презентувати для того, щоб нас бачили, щоб нами цікавилися, щоб нам, ну, мабуть, допомагали. Картини, вони дуже яскраві, вони дуже гарні. Якщо ми дитині надаємо таку можливість малювати, це, це краса. Діти забувають війну. І цей малюнок, це, ну, це радість для дитини. Вона бере цей пензлик, ці краски, і вона ними малює. В неї зароджується бажання малювати. Та після цього, мабуть, в кого є талант, той буде і далі, і навчатися, і може стане великим українським художником. І ця майстерня – це для них початок цього.
На важливості вивчення історії та традицій акцентувала вчителька початкової школи.
Доведено істориками, що миколаївський розпис побутував. Як він називався, це інша історія. Але те, що він досліджується на теренах нашої громади, це велике значення саме для самої громади. І ми повинні розвивати і розвиватися самі. І тому це дуже важливо. І я вважаю, що сьогоднішній захід і подібні надзвичайно мега важливі.
На захід завітали представники Губиниської селищної ради. У такі складні часи підтримка культурних ініціатив набуває особливого значення.
Діти – це ті люди, які перш за все повинні відчувати військові, військові дії, відчувати переміщення. За рахунок таких заходів можливо якось їх відволікти від сьогодення, від дорослих проблем. Через розвиток миколаївського розпису можна розвивати, популяризувати і всю громаду. Через культуру, по суті, вибудовувати якісь зв'язки вже з іншими громадами.
Ми працюємо над розвитком дитячої творчості, дорослої творчості, займаємося фольклором, вокалом, хореографією. Також ми вивчаємо традиції нашого рідного краю, популяризуємо нематеріальну культурну спадщину. А от саме у селі Миколаївка, і що є родзинкою нашої громади, це, звичайно, миколаївський розпис. Майстер-класи ми проводимо з метою популяризації нашої родзинки миколаївського розпису. І це один з аспектів, який ми повинні розвивати для того, щоб розвинути гарну туристичну галузь у нашій громаді. Люди дійсно цікавляться цим розписом. Він дійсно є унікальним, він дійсно захоплює, він дійсно має право на життя. Етноселі у Попасному розмальована миколаївським розписом. Всі туристи, які приїжджають, дуже цікавляться і хочуть побувати саме в Миколаївці, де цей розпис саме зародився.
Наші плани вийти на міжнародний рівень, щоб миколаївський розпис знали, впізнавали як один із видів декоративного розпису України.